Ластівочки, мені посилочка від Галини з Нетішина. Але не дуже знаю, хто це. Будь ласочка, напишіть мені, напишіть мені в телеграм. Боже, що це за милота! Мамочки. Я і сміюсь, і плачу з радості. Це ж вже ви настільки знаєте, що я котиків люблю. Зараз, хвилиночку. Боже, яка краса! Це просто. Ой! Це треба бачити. Дівчата, дивіться, що. Боже, Боже, яка неймовірна краса. Це, мабуть, я, а це він, бо похожий. І я теж похожа, ну, в мене голубі очі. Ну, а це кицюньки. Боже, яка гарна, гарна робота, яка краса. Ну, просто такі подушечки неймовірні, котусик уже мій тут.